Ти що, знімаєш? Друзі, всім привіт! З вами знову Лавка Задоволень. Коротше, дуже приємно. Завжди я дуже обожнюю своїх підписників, тому що, ви знаєте, ви просто подивіться самі. Подивіться. Пані Олена, прошу вас прийняти цей маленький подарунок на знак моєї до вас поваги та на розвиток нового проекту. Ігор. Я можу розказати трошки про Ігоря?
Звичайно.
А?
Звичайно.
Ця людина побачила, що ми. Я точно, особисто навіть, мабуть, не знаком, но написала, що підписник наш, і побачила наш телеграм-канал і каже: "Я вам буду пропонувати монети". І дуже багато із тих монет, які ви бачите, це саме з колекції Ігоря, бо в нього там, не буду розповідати, там потрібна операція і так далі, і всі гроші йдуть на лікування. Я не можу не допомагати, бо тим більше, коли мені це нічого не варте, мені дуже приємно, якщо ми хоч якось допоможемо людині. Подивіться, у нас сьогодні Ігор, я кажу вам дуже велике дякую. Завжди дуже приємно. Я вже, крім вас, знаю всю вашу родину, і донька приходить, і дружина, мабуть, бачив це, коли заїжджав за монетою. Дуже приємно. Одужуйте, мира, слава Україні. Сьогодні у мене просто, подивіться, буде ось така штука. Це також оце подарунок від підписника. Прийшла жіночка і каже: "Я дивлюсь ваш YouTube канал, просто відкрийте". Я відкриваю оцю штуку. Она ж не знала, що Лена не любит, коли воняет советскими духами, советское качество. Ну це сладким пахнет. Вот. Вот така з духами штукенция, отака з духами штукенция. І дуже сьогодні кайфова у мене дульовська циганка. Ось така. Кому подобається, пишіть. І ще ось такий перепляс маленький, шикардосний. Бачили такий чи не бачили?
Я не Бачила такого.
Це дуже рідкісна статуетка, вона дуже маленька. Ось такі півники. Ти подумаєш, а що ж це за ерунда? А це ЛФЗ, це не ерунда. І ще принесли Ось такі дві янтарні штукенці. Людина їздила аж куди-то в Москву, щоб купувати цю всю фігню Радянського Союзу. Тому, друзі, я обожнюю своїх підписників. Дякую, що ви у нас є. Переходьте в наш телеграм-канал «Лавка Задоволень». А мої підписники під Новий рік, які роблять замовлення в телеграм-каналі «Лавка Задоволень», ми вже приготували для них. Побачимось!